Ми сьогодні вручаємо вам зелену віп-карту. Ви вже пройшли курс молодого бійця. Якраз от жовтенька карта у вас закінчилась уже рівно місяць, як коли ви в салоні, правильно? Да, ми вас вітаємо. Да?
Дякую.
У вас тепер є можливість відновлюватись далі, тому що вдома з'явилось масажне обладнання. Не? Значить, з'явиться ще масажна теплова кераміка, да, пояс.
Да, пояс.
Галина Іванівна, з якими проблемами прийшли? Ну, ви там робили перерву, тому що ви трошки захворіли. Але що призвело до того, ну, що ви погодились і прийшли в салон?
Ну, позвонок. Хребет болів дуже.
Хребет болів дуже.
Да.
Який саме відділ? Чи у вас
Шийний і грудний.
шийний і грудний? Ну, у вас і поясниця там, здається.
Ну, і поясниця, ну з нею ще можна було миритися.
Більш-менш, але більше були проблеми з шиєю.
Шия і грудний позвонок, да.
Да. Як давно у вас вже ці болі були?
Дуже давно.
Дуже давно. Якось лікували, щось робили?
Майже.
Майже ні. Просто страдали, да?
Майже ні, так.
Да. Коли ви прийшли в салон, які перші процедури були?
Прогрівання на килимочку.
Прогрівання на килимі і подушка, так?
Потім подушка і топала, і стимуляція.
Ви крокували на платформі, користувались платформою.
Да.
Так, у вас була можливість. І стимуляція була баночками шийний відділ.
Баночками шийного відділу, да.
Угу. Получилось так, що ви захворіли, трошки пропустили, так?
І вже пішла через 2 неділі, мабуть.
Да. Ну, так буває.
Це вже почалося з того, що пішло масажне ліжко.
Почали застосовувати масажне ліжко, так?
Да.
Чи були загострення?
І пішло. Були трохи.
Були. Ну, які саме, що боліло?
Були, да. Іменно плечовий, да.
Іменно шийно-грудний, плечі дуже боліли.
Плечі сильно боліли, да.
Скільки часу було загострення приблизно? Ну так, якщо пам'ятаєте.
Ну, днів 5-7, мабуть.
Десь тиждень. Десь тиждень. І вдома з'явилось уже теплове обладнання, це пояс.
Потім став. Да, пояс.
Да? Застосовували вдома
Да. Тільки починаються такі більш сильні болі. Лягаєш на тепловий поясочок, і так хвилин 40 стає зразу покращення, да.
на теплову кераміку і знімали зразу покращення.
Болі знімаються.
Ну і плюс ви спите на поясі, так?
Ну да, намагаюся спати на поясі, ще не зовсім, але намагаюся, да.
Ну, намагаєтесь. Галинка, які зміни от уже за місяць? Що ви, чим можете, як вчора Вероніка Петрівна, похвастатися? Да?
Чим похвастатися? Ну, шия не поверталась ніяк. Вона була настільки дубова, боляче, так була боляче, боляче.
Зовсім не поверталась.
Зараз вона повертається дуже, ну, нагинається, ну, повертається взагалі хорошо, нагинається ще не дуже.
Ну, продемонструйте нам. Повертається вже? Ще над цим потрібно працювати.
Ну, стало, да, стало багато краще.
Ви застосовували також в салоні і килим, і подушку, і ще масажне ліжко.
Масажне ліжко і стимуляцію на плечовий.
І стимуляцію ми ставили вам пояс, ви придбали абонемент саме на область шийно-грудного відділу.
Да. Після стимуляції мені дуже хорошо.
Набагато краще стало.
Так, багато, багато.
Ну, міостимуляція знімає саме ці спазми, болі.
Болі і запалення, мабуть.
Плюс вдома теплова кераміка, ну і ще ліжко-масажер, особливо четверте, ви любите.
Да, там, де шийку масажує добре, да.
Де шию добре масажує, так? От що ви порадили новим людям, які приходять? Чи сидіти вдома, чекати, що ще потрібно починати чим раніше, тим краще?
Ой, тільки не сидіти. Це точно.
Не сидіти.
Бігти, що-небудь робити, масажувати, топати.
Ну, в салон ви маєте на увазі приходити, бо я знаю, кудись можна побігти далі.
Ну, в салон, в салон, в салон обов'язково. <laughs> Ні. Стимуляція бігти в салон, все, покидаєш, да.
Приходити в салон, займатися, так? Ну, як ви думаєте, завдяки тому, що вдома пояс тепловий, швидше ці результати у вас?
Звичайно, швидше.
Тобто вдома, коли з'являється обладнання, то набагато краще.
Прогрівання, я вже почала припікання, плечі, да, навіть плечі мені сподобалось.
Вже почали робити припікання. Прийшло загострення, ви вже почали припікання.
Потрошку.
Припікаєте плечі, плечові суглоби.
Дуже добре, да. Він прогрівається так швидко і реакція така на плечі добра.
Набагато краще, так? Угу. Продовжувати будемо, Галина Іванівна?
Буде.
Будемо? Будемо. А які у вас мрії ще є? Стосовно обладнання, що ви любите дуже?
Стосовно обладнання, ну, за першу неділю в мене було зразу. Це килимок і ліжко. Ну, це ми мріємо.
Закохалися. Мрієте?
Да.
Я вам бажаю, щоб ваші мрії збувалися. Ми цього варті, так?
Килим і ліжко це, ну, для мене.
Для вас, так.
Це найкраще.
Побажаємо Галині Іванівні, да, нехай в неї мрії збуваються, щоб у вас були найкращі результати, щоб ви були здорові. Ну і дякуємо, що ви ділитесь ними.
Добре, дякую.